Розділ 14.
Того часу прочув Ірод, чотиривласник, чутки про Ісуса і сказав своїм слугам.
Це Іван Хреститель, він із мертвих воскрес, і тому чуда творяться ним.
Бо Ірод схопив був Івана і зв'язав його, і посадив у в'язницю через Іродіяду, дружину брата свого Пилипа. Бо до нього Іван говорив.
Не годиться тобі її мати.
І хотів Ірод смерть заподіяти йому, та боявся народу, бо того за пророка вважали. А як був день народження Ірода, танцювала посеред гостей дочка Іродіядина, та й Іродові догодила. Тому під присягою він обіцявся їй дати, чого тільки попросить вона. А вона, за намовою матері своєї, проказала.
Дай мені отут на полумиску голову Івана Хрестителя.
І цар засмутився, але через клятву та тих, хто сидів при столі з ним, звелів дати. І послав стяти Івана в в'язниці. І принесли на полумискові його голову, та й дали дівчині, а та віднесла її своїй матері. А учні його прибули, взяли тіло і поховали його, та прийшли й сповістили Ісуса. Як Ісус те почув, він відплив звідти човном у місце пустинне і самотнє. І, прочувши народ із міст, пішов пішки за ним. І як вийшов Ісус, він побачив багато народу і змилосердився над ними, і їхніх слабих уздоровив. А коли настав вечір, підійшли його учні до нього і сказали.
Тут місце пустинне й година вже пізня. Відпусти народ, хай по селах розійдуться і куплять поживи собі.
А Ісус їм сказав.
Не потрібно відходити їм. Нагодуйте їх ви.
Вони ж кажуть йому.
Не маємо чим тут, тільки п'ятеро хліба і дві рибі.
А він відказав.
Принесіть мені їх сюди.
І, звелівши натовпові посідати на траві, він узяв п'ятеро хліба і дві рибі, споглянув на небо, поблагословив і поламав ті хліби і дав учням, а учні народові. І всі їли й наситились. А з кусків позосталих назбирали 12 повних кошів.
Їдців же було, може, тисячі з 5, крім жінок і дітей. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше його, аж поки народ він відпустить. Відпустивши ж народ, він на гору пішов помолитися на самоті. І як вечір настав, був там сам. А човен вже був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвав супротивний. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашилися та й казали.
Мара!
І від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав.
Заспокойтесь, це я, не лякайтесь.
Петро ж відповів і сказав.
Коли, Господи, ти це, то звели, щоб прийшов я до тебе по воді.
Він відказав йому.
Іди.
І, вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав.
Рятуй мене, Господи!
І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього.
Маловірний, чого усумнився?
Як до човна ж вони ввійшли, буря вщухнула, а приявні в човні вклонились йому та сказали.
Ти справді Син Божий.
Перепливши ж, вони прибули в землю Генісарецьку. А люди тієї місцевості, пізнавши його, сповістили по всій тій околиці і до нього принесли всіх хворих. І благали його, щоб бодай доторкнутися краю одежі його. А хто доторкавсь, уздоровлений був.